Це був 23-й рік. Ми стояли на Сіньковці, це Харківський напрямок, Куп'янськ. Тоді нас долучили до 14-ї бригади, яка там тримала смугу, ну і ще інші там бригади були. Але в цілому фронт був дуже шаткий і не було вистроїти чітку лінію оборони. Якщо нас долучили, ми відразу, як це називається, з потягу відразу в фронт. Тобто, якщо якісь військові знають або цивільні, для розуміння, якщо вам дають новий напрямок, то в такому разі ви маєте день-два провести рекогносцировку, дізнатися оперативну обстановку і потім вже долучати особовий склад до виконання роботи. Але на той період він був дуже непростий у 23-му році. Ми за півтора місяці змінили 6 позицій, 6 місць локацій, де ми мали працювати. І вся робота проходила, мабуть, так з колін. Відразу, якщо ви вантажитесь, то ми відразу долучалися до роботи. І саме був непростий напрямок, фронт сипався, і перша, точніше, друга лінія оборони, вона миттєво перетворилась в першу лінію оборони, і так воно поступово витягувалось назад. І було рішення тоді провести таку зухвалу операцію. В Україну видали, тоді Україна отримала нові танки, це «Леопарди». Це було засекречено повністю ще, всі знали, що вони мають бути, але коли вони будуть, ніхто не знав. То до нашого підрозділу долучили ще окремий підрозділ, який мав діяти в наших інтересах. І була така операція, тому що фронт наскільки був шаткий, сили противника були нерівні, і ми тоді воювали проти Шторм Z і ще якісь внутрішні війська. Тобто там, таке сказати, як, мабуть, всі чули, м'ясо, це м'ясні штурми проводились там не то що щодня, а щогодинно, мабуть. І було прийнято рішення сісти в танк на цей «Леопард» і під'їхати вплотну до противника і просто рознести його. Це не показували ні в інтернеті, це було заборонено робити, можливо, по тим, що противник не захватив техніку, яку нам давали. Можливо, те, щоб її не підбило, це з цілях безпеки. Але в цілому позиції були друг від друга 15 метрів умовно. Якщо там військові знають, то є така там навідна траєкторія, є пряма наводка. І було дуже опасно, так сказати.